Всім привіт! Ви на каналі Èрісон, і сьогодні я буду знімати другу частину симулятора супермаркета, моєї улюбленої гри на світі. Тому да, сьогодні, якщо чесно, період між тим, як я записувала минулу серію і цю, пройшло дуже багато, і я не пам'ятаю, що я хотіла робити. Здається, я хотіла купити ліцензію і щось там далі. Подивимось. Всім дякую за перегляд і да, я сподіваюся, вам сподобається це відео. Якщо так, то підписуйтесь, залишайте коментарі і також тисніть колокольчик, щоб не пропустити нові відео супермаркета, точніше, симулятора А Т Б. От. Ой. Так. Що ми маємо? Наш супермаркет. Все ще валяються сигарети. Де? Ага, у нас сьогодні ціль купити е, ліцензію на продукти, на нові. Тому давайте... А чи є у нас гроші? У нас сімдесят баксів. Скільки коштує нова ліцензія? Просто цікаво. двісті. Окей. Е! Алло! Не поняла. Окей. День розпочався. Напевно, я минулого разу розпочала день і забула про це. А я думала, це вже крадійка така прийшла, покрала на, на, на твою цю решту. Окей, хорошо. Одне борошно. Хто... Я взагалі забороняю приходити в мій магазин і купляти один айтем. Так от, що я казала, у нас вже відкритий магазин. Клас. Ой. Да. Ну красота, ну краса. Ти приходиш тут, типу, <laughs> скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість товарів. Вау. Ось тут мої стоки. Так, тобто наша задача заробити двісті баксів. Це доволі складно, хоча, зараз подивимось. Але, знаєте, це ж не тільки треба заробити на ліцензію, також треба, щоб у нас було достатньо грошей, щоб ми, в принципі, могли купити це. Тому, на, у нас зараз сто три, і скільки, котра у нас година? Друга дня. Ну, по ідеї, я думаю, що на нас, не знаю, можливо, ми, ми пограємо не один ігровий день, а два. Тому що я не впевнена, що ми зможемо заробити на ліцензію і також, щоб купити товари. А! Ой, ой. Все, я тут. Привіт. Привіт. Так, хлопушки, добре.
Тру, ту, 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 ту. Все. Ой, математика оце. Я ніколи не любила математику. Я дуже заздрю людям, які, типу, у них такий мозок, що вони просто на easy рахують, все таке. У мене, здається, були норм оцінки по математиці, я не дуже пам'ятаю, але здається так. Ну, типу, і не гарні, і не добрі, середнячок. Але зараз, коли я вже закінчила школу сім років тому, вау, то і у мене в університеті не було математики, і тобто сім років у мене, ну, типу, у мене є калькулятор, навіщо мені математика? То да. Хоча, знаєте, чесно, нас в школі дуже сильно, ну, типу, найобували. Бо казали, що ой, оце вам знадобиться, оце вам знадобиться. Я, чесно, ну, окей, базові, типу, якісь предмети, але в цілому, я не знаю, у мене була в школі, наприклад, астрономія. <laughs> Чи пам'ятаю я щось там про зірки, про... У нас там, я пам'ятаю, навіть якісь задачі були. Пишіть в коментарі, будь ласка, якщо у вас була астрономія, і що ви там робили. Я пам'ятаю, що у нас якісь, здається, задачі були, типу, як приклади робити. Я не пам'ятаю. Е, ну, окей. А, ще що я хотіла сказати, я забула, я хотіла придумати історію. Тому що без історії грати не цікаво. От, так от, виходить, власниця нашого прекрасного АТБ — це іммігрантка, яка приїхала в Америку. Ой, помогіть, математика. Так, все. Так от, яка приїхала в Америку до америкосів, і від, е, її, типу, як мрія, це відкрити свій магазин.
I will not betray our principles.
Round one, fight.
Так от, відкрити свій магазин. Магазин, да. Давайте нашу... Я не знаю, просто я, знаєте, завжди, коли в будь-які ігри граю, мені треба якась сюжетка, понімаєте? Потім я придумаю, хто із, хто із покупців закоханий в нашу дівчинку. Так от. Ой, господи, п'ять центів, на! Я сподіваюся, вона не розмовляє так, як я, тому що якщо б я приїхала... Опа, хлібушка нема. А хліб всьому голова. Так, все інше є, нормально. Боже, яка темінь. Жіночка, ви не ходіть по такій темені одна, ви що? Хочете, щоб вас вкрали? А ви красиво, вас, кра... вас вкрадуть. Я так сказала, ніби крадуть тільки красивих, типу, come on. Ем, ну, ой, зараз полізу в тему. Всі красиві, а маньяки всі дебіли, все. От, дисклеймер.
Дві пасти. Нащо тобі дві пасти? Напевно, у нього, можливо, сьогодні побачення, і він хоче для своєї а, пасії зробити пасту карбонару. Вау, чому ні? Так от, що я хотіла сказати, але вони мене відволікають. Коли в нас там вже закінчиться? Ага, вже дев'ята, але ще покупці є. Ну, взагалі я можу, ось бачите, у мене є press enter to finish the day, але я не дуже розумію, як це в цій грі працює, тому що я, якщо зараз а, це натисну, то у мене реально закінчиться день, але прикол в тому, що після дев'ятої теж приходять покупці. Тобто оцей чувак, який іде, він може в теорії купити у нас щось, тому немає сенсу зачиняти магазин дев'ятій. А от дивіться, як прикольно такий нічний город. Хоча я така кажу, типу, не ходи на вулиці одна, і що я роблю? Просто під машину кидаюсь. Вони, напевно, думають, що я якась місцева божевільна. Ну, от що я зайти не можу. А, це типу стекляні, скляні двері. Окей. Потім це буде моїм storage, як це українською? Типу склад. Так. Я думаю, що не буде більше покупців, тому що оцей чувак пройшов повз. А ну, може, ми його зможемо зупинити? Чуваче, пішли до мене в магаз. Що ти такий злий йдеш? От ти злий, тому що ти не купив в мене хліб. А якщо би купив в мене хліб, ти би був щасливим. Ладно. Закінчуємо день. У мене сьогодні було двадцять два задоволених а, покупця. Угу. Я заробила двісті три долари, але знову ж таки, напевно, я програю ще, пограю ще один день і потім вже куплю нову ліцензію, щоб я відразу могла купити нові продукти. Так, давайте застокаємо те, що в нас є. От, так от, про що я казала? Я вже придумала історію своїй головній героїні. Вона у нас емігрантка з Європи. Ой, давайте вгадаємо, з якої частини Європи. Ой, господи. Так от. Хоча ні, я переду... Ладно, ні, давайте вона буде емігранткою. Так. Нам стільки всього треба купити. Взагалі, чому вона переїхала в Америку? Це тому, що у неї тут є багата rich бабуся. І вона приїхала, тому що її бабуся, на жаль, померла, але вона залишила заповіт. І в заповіті вона заповіщала, залишила, коротше, от у неї було ось це приміщення, яке вона завжди мріяла перетворити на магазин. І вона залишила своїй улюбленій внучці. Тому що наша мама, вона дуже дивна, і бабуся їй не довіряє. І вона залишила нам, тому що вона знає, що ми такі всі м, прикольні, такі всі е, милі-милі. Так от. І тому ми переїхали в Америку, тому що ми якраз були, ми якраз тільки закінчили університет в Україні.
Ой, як, ой, я розкрила таємницю, вона з України. Так от, ми тільки закінчили університет, і у нас була дис- дистанційна криза, <laughs> що? Екзистенційна криза, і ми, типу, такі, блін, а що робити? Працювати за спеціальністю чи ні? Ну, всі, хто закінчував універ в Україні, знають ці приколи. Так от. І вона вирішила, ну а що? Деньги не проблема. Он, в, в Америці у мене є такий прикольчик, піду, спробую відкрити там А Т Б, щоб в Америці теж був О Т Б. Так, я, напевно, куплю ус, усе, окрім олійки. Все, все по одному куплю. От, і вона така поїхала, і все. Її звуть Лера, цю дівчинку, і, точніше, як, американці називають її Лера. О, це французи. Лера. Так от. На, на, на честь моєї подружки. Собственно, так, вона і приїхала, і тепер така думає, ну окей, мені в заповіті залишили цей магаз, треба щось зробити. Але вона недавно в, в Америці, на щастя, вона знала англійську і якимось магічним чином бюрократія її, <laughs> бюрократія для неї пройшла дуже успішно. Я думаю, якщо мене люди дивляться люди, які емігрували в Америку, вони думають, що я якась навіжена. <laughs> Ну, це є так. Я просто любитель а, милих історій. Так от. І тому ми, так як ми... Ой, ап, така куча прям, ой-ой-ой. Коротше, да, ось така у нас історія, ось така у нас дівчинка. От, вона настокала все. І тепер, я думаю, на сто п'ятдесят шість доларів точно купимо вже ліцензію, і ми можемо відкривати магазинчик. Так от, ось так він виглядає. Я не знаю, в якому ми місті. Я думаю, це не має дуже значення, але доволі так по-американськи. Мені це нагадує Спайдермена. <laughs> Ем, хто грав в Спайдермена, там просто місто настільки красиве, настільки деталізоване, там були такі квартальчики, як у цей. От, це наш велосипед, тому що, звичайно, ну, у нас немає грошей на машину. Ой, господи! Угу. Немає грошей на машину, але машина нас зіб'є. Взагалі було б непогано, якщо б ми могли тут поприбирати. Що ти хочеш? Хлопушки він купив. Ну да, дев'ята ранку, напевно, він тільки прокинувся і такий, ой, у мене немає що їсти, піду у магазин, е, який поруч зі мною, куплю хлоп'я. А ти що? Ти, о, ти теж хлоп'я і цукор. Окей. Е, я думаю, що він так виглядає солідно, такий якийсь бізнесмен. Можливо, це він купив для своїх дітей.
Засейвлю гру. Вже рандомно. Я думаю, що да, він купив це для своїх діток. Ой, так прикольно, ранок такий все. О, тільки кави не вистачає. Шкода, що тут не можна купити каву в машину. Навіть якщо вона була б не юзабельна, це було... Він купив на три долари і дав мені п'ятдесят. Are you okay? Are you okay, motherfucker? Ладно. Добре. Так, а мені тепер ото рахуй. Так, і двадцять. Тун-тун. На. Ой. Да, і так от, про що я казала, класно, якщо би е, розраби додали. Можливо, воно тут є, і я зараз говорю фігню, я потім подивлюсь, але щоб була кава-машина, навіть просто як елемент декору, і я би її сюди поставила, і така би робила вигляд, що я п'ю каву. Так, furniture. Що у нас тут? Чи є в нас... Е... Та йду я. Ні, у нас тут немає, у нас є тільки sign категорії. Я не знаю поки що, як його використовувати. Ну, він коштує сто п'ятдесят євро, цей знак, і ми не будемо його зараз купляти. Тому мені стало цікаво, а що якщо от у нього за покупки вісім нуль два, я поставлю вісім... Ні, ладно. Я не буду... Ой, а це як не виспався, боже. Розумію, чуваче, яка година? дванадцята сорок, ти що спав до дванадцятої? Так, ми, мила жіночка. А, так, тунь-тунь-тунь. Тримай, мила жіночка, можеш і ти. А ти що хочеш? Олійка і паста. Це якась, знаєте, є там паста карбонара, є паста ще з чимось, а в неї буде паста з олією. А, хоча, що, ладно, я просто згадала, коли я була студенткою, і я пам'ятаю ві ай пі вечеря, це була мівіна запарена і сардіни із, тип, ну, типу, консерва. Ой, а мені здається, нам потім було погано. Коротше, не їжте таке на вечерю, бо потім ваші шлунки... Ех. Так, оцей виглядає як такий батя. Знову, у мене чомусь одні тут баті або бізнесмени, які дають мені по п'ятдесят... О, ти знову прийшов. А, ні, я думала, це той, який мені дав п'ятдесят доларів. Я його запам'ятала. Він мій ворог в цій грі. Have a nice day! Це, типу, вона каже. Ну, я не буду її озвучувати, це, типу, тупо. Uh, у нас двісті дев'яносто сім доларів. М. Нормально. Причому, опа, я думаю, буде не зайвим поповнити запаси пасти, тому що щось всі так на пасту налегли в цьому містечку. Можливо, знаєте, вийшов якийсь, це, знаєте, американський Клопотенко, який поставив рецепт пасти з Паста і бруд, який він назбирав у Брукліні, я не знаю. І вони, це, я не хейтер Клопотенка, хоча я його і не фанат. Особливо після того, як він десь на інтерв'ю казав, що він хоче зачинити жінку у підвалі і тримати і годувати її. Ех. Да. І тут така наша культура відміни в Україні така: ой, а ми нічого не бачили. А що, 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 щось було? Та ні, то тобі, то таке. Да. Паста. Так. Ти теж мій ворог. Хто дає п'ятдесят? М? От ще один. От був такий же, тільки у нього сонцезахисні окуляри були. Все, я вас запам'ятала. Я повішу ваші фотографії на вході у це місце, щоб... Та блін. Математика вийшла з чату. А. Щоб не впускати. А це, а це його брат-близнюк? Зараз подивимось, брат-близнюк, що ти? А він нам дав прям підрахун... підрахунок. Я не знаю, як правильно це українською. Вибачте, будь ласка, за мою українську, це, звісно, крінж. Ой, давайте включимо, вимкнемо світло. Вже так. Не знаю, мені подобається просто виходити і дивитися, дуже так затишно. Я не знаю, чи вам затишна ця гра, бо мені вона дуже супер затишна. І, напевно, знаєте, буду починати серії з якихось таких пейзажиків. М. Так, окей. Привіт. О, вона щось у нас буде щось... А, вона скаже, що вона не може пасту знайти. Так, то понятно, у мене її немає. Тому ти її... Ну, давайте одну олійку бідосіньку поставимо. Ой. Ладно, не змогла пасту знайти. Ну, а що, вже сьома вечора. Нормально. Купиш, завтра зранку до нас зайдеш, буде і паста, і олія, і я ще куплю ліцензію на нові товари, і мені дуже... Олію останню забрав. А мог би, а міг, міг би залишити для когось, може комусь та олія більше потрібна. Хоча ладно, що я жаліюся, він нам гроші дав. Привіт, а ми тебе вже зранку бачили. Ти, напевно, він такий пішов на роботу. Це він, здається, купляв ем, хлоп'я для своїх дітей. От, і зараз він такий зайшов, щоби, напевно, завтра його дітям було що їсти. Я люблю висасувати історії з пальця, чесно, обожнюю. Цей теж пасту не міг знайти. Ну що ж, немає в мене пасти, що я тобі зроблю? Е, і, а, ну, <laughs> після дев'ятої не можна е, закуповувати вже товар, і ця не змогла пасту знайти. Мої ж ви бідосі, пасти немає. Ой-ой-ой, ну нічого. Приходьте завтра, за... завтра все... А, нам чотирнадцять, боже. Ладно, сімдесят шість. Приходьте завтра, завтра все, все буде. Так, я можу закінчувати день цікаво? Буду їх теж хтось, да? І ще хтось, чи ні? Бо мені, як чесно, треба йти вже. Це, це відео буде доволі коротким.
Але мені здається, це відео таке більше як посвята в наш лор цієї гри. Про нашу Лєрочку, яка тут ходить. Лєра, можеш це? Ладно, не можеш. Хорошо. Так. Ти будеш до нас заходити? Не будеш. Коротше, я думаю, нормально закінчити день. Так, у нас сьогодні було двадцять один е, покупець, але три е, незнайдених товару, тобто це оця паста і... Опа, дивіться, отут прикольно, у нас, коротше, подорожали. Отут показує, тип, типу, що змінилася ціна. У нас подорожали хлопушки. А, я не можу підняти ціну, поки вони не тут. Окей, ну, я би хотіла сказати, що це make sense, але це не make sense. Тому, окей, давайте спочатку застокаємо те, що в нас вже є, а потім з цього будемо орієнтуватися, що, як, куди. Хоча, напевно, я не буду, мені просто вже так треба йти. А, ладно, давайте, напевно, ми застокаємо, ми подивимось, що в нас буде в новій ліцензії. Застокаємо і почнемо наступний день вже у наступному відео. І, і мені подобається ця гра, тому що, скоріш за все, вона вийде швидко. А, я не подивилась, що там. Так, ну, в принципі, нам насправді треба купити все. Всього і побільше. Навіть, знаєте, напевно, давайте купимо дві пасти і дві олії, бо їх прям розкупають так нормально. Ми купимо, так, дві пасти і дві олії. І іншого всього по одному. Ура! До речі, ось бачите, на хлопушки пасту збільшилась ціна, а на, ну, типу, на ринку, а на цукор знизилась. Тобто ми теж можемо зі спокійною душею... Ой, бардак тут влаштували просто на вулиці. Устрой-дістрой, ну що ж. Ну, а що, нелегко бути іммігранткою, яка намагається робити свою імперію А Т Б, знаєте, ну, всі з чогось починали. Кожна дія починається, це, знаєте, часто дуже ти такий думаєш, ой, почну якусь справу, я ж хочу це зробити, і значить все буде на easy, все буде легко, все буде швидко, ніфіга, будь-яка справа, вона отак от з говна і палок і починається. І то, їй ще пощастило, у неї був такий стартовий капітал у вигляді <laughs> мертвої бабусі, ну ви поняли, не конкретно її, а у заповіті, тому їй ще насправді пощастило, але зазвичай, ну, я ніколи не намагалася робити свій бізнес, і, але я думаю, все одно, ти коли починаєш бізнес, ти робиш все із говна і палок, а потім, ну, якось воно там, знаєте, це як ото, я не знаю, як у вас, у мене завжди, коли я була в школі, була така думка, що от я закінчу школу, і якимось чином я стану багатою, успішною, все таке, а що між цим, ну, ніхто нічого не думав. До речі, у нас триста тридцять один, тому ми зможемо спокійно купити нову ліцензію. І давайте, мені дуже цікаво, я не знаю, чи ми зможемо прям все купити. Давайте спробуємо. Так, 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 так. Я не дивлюсь на ціну.
Блін, не вистачає. Окей, давайте ми... А, так, яйця... А тут все потрібне. І вода потрібна. А, давайте без сира, потім я його куплю. Все одно не вистачає. Понятно. Без сира. <laughs> Без... Окей, давайте без чаю. Ого, він п'ятдесят п'ять доларів коштує. Ви що? Ви що? Я в шокі, в шокі і ще раз в шокі. А хіба яйця не треба? А, бачите, написала, що треба у холодильник, а у мене його немає.
Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, і написати коментар, якщо вам сподобалось це відео. Дякую!
І він явно коштує дорожче. Це теж холодильник. Це теж холодильник. Боже, який хаотик відбувається, чесно. Так, є щось не в холодильнику. О, давайте каву застокаємо. Так, тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Каву застокали. І що в нас тут ще є? Я забула. Вода. Теж в холодильнику. Теж в холодильнику. А про це ми з Лєрою не подумали. І Лєра така зараз, бляха, а що робити? А що якщо ми продамо ось це? Я можу її продати? Place, rotate, box up. Давайте її... О! Продамо, скільки у нас буде? сто двадцять доларів, окей. І чи можу я тепер купити холодильник мал- маленький? Тут є міні- fridge. Е, я тільки що побачила. Хорошо, двісті і сто двадцять п'ять. Коротше, сьогодні у Лєри буде такий день важкий, тому що треба буде розпродати ось це і десь між тим, як ми це розпродамо, купити холодильник, тому що, ну, я думаю, можемо купити оцей міні- fridge за сто двадцять п'ять доларів, тому що у нас... Що це було? У нас поки що є тільки вода і яйця. Я думаю, в принципі, нам має вистачити. Тому, да, завтра у нас буде дуже така цікава місія. Окей, я думаю, на сьогодні все. Дякую велике за перегляд і пишіть в коментарях, чи подобається вам той лор, який я придумала, чи подобається вам ця гра в принципі. От, та що ж таке торрент? Ти нафіг той торрент, блін, вибачте. Так от, я торрент не юзаю, якщо що. Все легально, все купляю, просто він в мене ще є. Так от. Майже. Anyway. Um, да, всім дякую за перегляд і побачимось в наступній серії. Па-па! <laughs> Ой, господи, прости, що це за папа? Можна щось нормальне, Саша, придумати?